Sono arrabbiata con te. Я сержуся на тебе. Прийменник con тут означає на. Sono arrabbiata con te. Sono arrabbiata con te. Sono arrabbiata con te. Ке-че. Що треба? Чого тобі? Ке-че. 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 П'янта. Перестань. П'янта. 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 Дове, сей, спаріто. Куди ти пропав? Дове, сей. Спаріта. Куди ти пропала? Дове сей спаріто. Дове сей спаріто. Е козі вия. І так далі. Е козі вия. Е козі вия. Coza centro io. До чого тут я? Коза центро io. Coza centro io, lo vollio, ja хочу це. Lo vollio, non lo vollio. Я не хочу це. Non lo. Voglio. Non lo vollio. Penso ді farlo. Думаю, зробити це. Пенсо ді фарло. Пенсо ді фарло. Перке voglio аверло. Потому що я хочу мати це. Перке вольо аверло. Перке вольо аверло. Спостаті. Посунся. Спостаті. Спостаті. Парла лентаменте. Говори повільніше. Parla lentamente. Parla lentamente. Ripeti per favore. Повтори, будь ласка. Ripeti per favore. Ripeti per favore. Per me, для мене. Per me per me e ottimo. Це відмінно е ottimo. Оттімо. Mi соно перса. Я заблукала. Mi соно перса. Mi соно перса. Non è colpa mia. Це не моя вина. Нон е кольпа mia. non è colpa mia forse può essere forse forse ottimo lavoro, ciudova robota, ottimo lavoro. Ottimo lavoro. Il cibo era buono. Їжа була смачною. Il cibo era buono. Il cibo era buono. Non sono pronta. Я не готова. Non sono pronta. Non sono pronta. Mi dispiace. Мені шкода. На жаль, ми. Dispiace mi dispiace. E kativo se poganno. E kativo. E kativo. Cattiva idea. Phanna idea. Cattiva idea. Kattiva idea. idea. Insomma. В загальному тобто інсомма, інсомма. Сіністра «дестра», Вліво чи вправо. Сіністра одестра. Сіністра одестра. Аспетамі. Зачекай мене «аспеттами». Aspetta mi. Aspetta mi. E triste. Cesumno. E triste. E triste. E per te. C'est E per te. E per te. Questo e tutto. C'est Questo è tutto Questo è tutto. Nessuno sa. Ніхто не знає. Nessuno sa. Nessuno sa. Але usci дель метро. Біля виходу метро. Але дель метро. Але уші дель метро. Нон ло трово. Я цього не знайшла. Нон ло трово. Нон ло трово. Соно ла реджіна. Я королева. Соно ла реджіна. Соно ла реджіна. Козі гранди такі величезні. Козі гранді. Козі гради. Кози сері. Такі серйозні. Козі сері. Козі сері, іра ita. Гуляти по місту. Діра ла. Cita girare la città. Penso di partire. Я думаю поїхати. Penso di partire. Penso di partire. Sono di fretta. Я поспішаю. Sono di fretta. Sono di fretta. Non ho tempo. У ne немає часу. Non ho tempo. Non ho tempo. Non fa niente. Нічого страшного. Non fa niente. Non fa niente. Cosa si fa? Что происходит? Коза си фа. Коза си фа. Ту сей ЛА ладina. Ти королева. Ту сей ладжina. Ту сей ла reggina. Нон соно сикура. Я не впевнена. Нон соно Сикура. Non sono sicura. Сей станко. Ти втомився. Сей станко. Сей станко, се скіфо, яка гидота скіфо. Ке скіфо. Сей палідо. Ти блідий. Сей. Пalлидо. Сей pallida. Ти бліда. Сей pallida. Dammi un baccio. Poціluj мене. Dammi un baccio. Dammi un baccio.